Всем привет, всем привет!
Ой, хлопці зараз будуть вигружати для волонтерів допомогу.
Сьогодні ми приїхали в місто Добропілля, приїхали до Вікторії. Вікторія опікується тваринами. І також у Вікторії є переселенці з Торецької, з Покровської громади.
Що ви привезли сьогодні?
Ми привезли продуктові набори, ми привезли насіння різних культур для городів і трохи питної води. Дивіться, тут в кожному продуктовому наборі є насіння для городів. Огірок, цибуля, кукурудза, горох.
Насіння?
А це насіння зі Сполучених Штатів привезено.
Дуже дякую за те, що нас побачили, почули, за те, що таке знайомство у нас состоялось.